Росія завдала ракетного удару по території Південноукраїнської АЕС. Друзі, а перед переглядом новини підтримай Збройні Сили України. Постав уподобайку, підпишись на канал, натискай на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Нехай кожен знає правду. Минулої ночі дев'ятнадцятого вересня російські окупанти завдали ударів по Південноукраїнській атомній електростанції. Про це повідомляють, зокрема, президент Володимир Зеленський та «Енергоатом». Потужний вибух стався за триста метрів від ядерних реакторів. Ударна хвиля пошкодила будівлі ЮАЕС, розбивши понад сто вікон. Відключився один із гідроагрегатів Олександрівської гідроелектростанції, яка входить до комплексу АЕС, забезпечує водою для охолодження реакторів. Також відключилися три високовольтні лінії електропередач. Наразі всі три енергоблоки ЮАЕС працюють у штатному режимі. Постраждалих серед персоналу станції немає. Росія загрожує безпеці всього світу. Ми маємо зупинити її, поки не пізно, резюмував Володимир Зеленський. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, натискайте на вподобайку. Переможемо!